Доброго дня, це телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. Будемо говорити про акцію, яка буде відбуватися і проходити у Києві. Подробиці знають організатори цієї акції, навіть не тільки організатори, а й учасники. Сьогодні будемо говорити про українсько-літовський музично-поетичний концерт під назвою «Разом до перемоги». З нами в студії Павло Шепша, це організатор цієї музично-політичної акції, а Анастасія Дмитрук – це учасник цієї мистецько-музично-поетичної акції. Я розумію так, що Анастасія Дмитрук буде більше відходити до поетичної частини, а решта гуртів, які ми сьогодні назвемо, будуть вже співати, так чи ні?
Так, все правильно. Я відповідаю за поетичну частину вечора.
А чому таке поєднання українсько-літовське? Ми більш звикли до українсько-грузинського і українсько-польського, мабуть, а тут так несподівано українсько-литовське.
Ну, треба розвиватися і далі будувати дружні стосунки. Вони дуже нас підтримують. Литва – це наші ліпші друзі у нашій зараз сьогоднішній боротьбі. І в першу чергу тому, що це музиканти, які створили дуже класний музичний твір на мій вірш, який знає Україна, Литва, Грузія, Білорусь, Польща і дуже багато країн.
Про відгуки на цей вірш, я так розумію, його добре знає і Росія, адже вона на вірш «Никогда мы не будем братьями» зробила стільки відповідей, що навіть, можна сказати, дякувати завдяки Анастасії, вона пробудила талант поезії в Росії також у сучасній.
Так, надихнула Росію.
Павло, наскільки було складно в наш час зібрати українців, літовців, все це зробити, організувати, зробити концерт?
Ви знаєте, в наш час абсолютно нескладно зібрати людей для гарної справи. Особливо, якщо це українці, литовці, грузини, як ви сказали. Да? Відповідно, що по першому питанню, по першому ж дзвонику, всі гарні люди відгукуються і намагаються допомогти навіть більше, ніж їх просиш про це. І наш благодійний.
А хто з боку України буде брати участь у цьому концерті?
Ну, з боку України буде Анастасія брати участь, перш за все.
Так?
Також такий етнорок гурт «Тарута».
Угу.
І я хочу сказати, що, в принципі, у нас вже у нашого фонду і волонтерського руху «Територія життя» вже досить багата історія організації таких благодійних концертів. Завжди позитивний відгук стосовно музикантів. Більшість музикантів Дуже радо відгукуються у можливості взяти участь у таких виступах. А також головне — це люди, які підтримують такі ініціативи, приходять і розуміють, що ці кошти, які збираються під час таких концертів, одразу переходять, йдуть на допомогу або військовим, або на допомогу тим жертвам або постраждалим у АТО.
Угу. Ну, якщо вам треба якесь таке персональне запрошення, у нас таке є від литовців, вони надіслали нам. Самі вони зараз знаходяться де поки що?
У Вільнюсі.
У Вільнюсі. Вони поки що у Вільнюсі, але з Вільнюса вже є відеозапрошення для усіх киян і гостей нашого міста для того, щоб відвідати концерт «Разом до перемоги». Дивимось відеозвернення.
Здравствуйте, дорогие наши украинские братья! За тот сложнейший период вашей, да, собственно говоря, и нашей жизни у нас не было такой возможности приехать и встретиться с вами. И, наконец-то, мы приезжаем в Киев на благотворительный концерт, который состоится
17 октября
в рок-клубе Route 66.
Route 66.
Это, конечно, большая честь для нас петь для вас. И мы с нетерпением ждем всех сильных духом свободы людей.
Приходите. 17 октября.
Ждем вас.
Да.
До встречи.
Пока.
Я розумію так, що, Анастасія, ви їх знаєте особисто. І я знаю, що це запитання, мабуть, лунає вже там в тисячний раз для вас. Як ви познайомились, хто ці хлопці взагалі, і чому вони приїжджають, і чому ми саме повинні відвідати цей концерт?
Вони неймовірні. І це вже привід для того, щоб відвідати цей концерт. Вони, ну як виходить, я написала вірш, виклала його в мережу. І Віргіс, композитор, він прочитав його там в соціальних мережах. Йому він сподобався, він собі його відклав на поличку десь, каже, що це був класний вірш, я колись, можливо, напишу пісню. І за 2 дні він десь повернувся до нього і почав писати, і створив те, що створив. Ну, це крутюща пісня.
Угу. А Віргіс, він написав слова, він написав музику, так?
Музику, так.
На ваш вірш «Никогда мы не будем братьями».
Так, він написав музику.
А решта хлопців...
Решта хлопців – це його, ну, колеги, друзі. Вони друзі, в принципі, вони друзі. І спочатку малося там певна кількість співати цю пісню, потім почали долучатися інші люди, і хор, і, ну, там дуже велика команда працювала, професіоналів. Вони дуже талановиті професіонали. І мені дуже пощастило. Я з ними познайомилася вже влітку тільки. Ну, отак от приїхала до них в гості, вони мене запрошували. І впевнилася в тому, що вони найкращі, вони такі щирі, веселі, талановиті, і все, що вони роблять, це дуже талановито і круто.
Угу. Павло, це буде концерт веселий, щирий, класний, або все ж таки це буде ну, концерт такий напружений і для того, щоб всі відчули, ну, настрій такий бойовий і суворий в нашій країні?
Ну, я думаю, що перш за все цей концерт буде відвертий, враховуючи формат. Відповідно, що, по-перше, перша частина буде за Анастасією, також у нас буде виступати група. Вони такі дуже драйвові хлопці, Тарута, я маю на увазі.
Угу.
Ну і відповідно, що литовські музиканти будуть, скажімо так, забезпечити логічний фінал цього концерту.
А поезія тільки від вас, Анастасія, чи хтось ще буде виступати і читати вірші?
Ніхто не буде виступати і читати вірші. Досить і мене там. Я буду читати свою інтимну лірику, почитаю патріотичну.
Я бачив, що ви дуже часто їздите і у Францію, і в Латвії ви були, і в зону АТО. Де найважче давати такий творчий вечір, виступати і читати власні вірші?
Найважче у госпіталях, бо там, ну, треба підбирати саме от такі, важко підібрати потрібні слова, які вони мають почути, які ти маєш їм сказати. Бо не всі по-різному налаштовані, всі туди приходять із різним настроєм на концерт у госпіталі, я маю на увазі. То це найважкіші такі зустрічі. А всі інші це дуже приємні і, ну, класно.
А наступне відео, яке ми запропонуємо вам передивитися, це, власне, спільна пісня від литовських музикантів Анастасії Дмитрук на її вірш «Никогда мы не будем братьями». Начало іде вірш, а потім вже плавно переходить у пісню і знову за все завершується віршом. Дивіться.
Никогда мы не будем братьями, ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными. Вы себя окрестили старшими, нам бы младшими, да не вашими. Вас так много, а жаль безликие. Вы огромные, мы великие. А вы
Никогда мы не будем братьями ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными. Вы себя окрестили старшими, нам бы младшими, да не вашими. Вас так много, жаль, безликие, вы огромные. Мы великие.
А вы жмете, вы все маетесь, свою завистью вы подавитесь.
Воля слово вам незнакомое, вы все с детства в цепи закованы.
У вас дома молчание золото, а у нас жгут коктейли Молотова. Да у нас в сердце кровь горячая, что ж вы нам за родня незрячая?
А у нас всех глаза бесстрашные, без оружия мы опасные, повзрослели и стали смелыми. Все у снайперов под прицелами.
Нас коты на колени ставили,
Мы восстали и все исправили.
И зря прячутся крысы, молятся,
Они кровью своей умоются. Новые указания, а у нас тут огни восстания. У вас царь, у нас демократия. Никогда мы не будем братьями.
Анастасію Дмитрук ми запропонуємо і попросимо представити всіх музикантів, які брали участь у записі цього кліпу, адже це не є гурт якийсь літовський, так? Це незалежні музиканти, і вони у повному там складі будуть присутні 17 жовтня майже.
Майже у повному.
Хто брав участь у запису цього відео?
Кістутіса не буде. Брав участь Віргіс Пупшіс, композитор Єронімос Мілюс, співак дуже талановитий, Гінтас Літінскас, він аранжировкою займався і кліпом також. Ну, в принципі, ще знаю, що брав участь і Володимир Константинов, він займався хором. Ну, а хор я вже не перерахую, бо, вибачте, я <laughs> не з усіма знайома.
А це хор, здається, ну такий державний, там він базується в Клайпеді, так здається, і це, ну, серйозний такий, да, потужний хор.
Так. Потужний такий.
А, Павло, запитання до вас. Ви збираєте цю таку музичну подію, а потім кажете, що всі гроші підуть на допомогу воїнам АТО. Як саме?
Скажімо так, під кожну подію у нас ми завжди говоримо, яка саме мета зібрання цих коштів. В даному випадку це кошти збираються під наш проект «Зігрій солдата», скажімо так.
Угу.
Зараз залишається на сьогоднішній момент проблема, це недостатнє комплектування частин, мається на увазі комплектування теплим одягом, теплим екіпіруванням, враховуючи, що якраз наступає зимовий період, це питання дуже актуальне. Тому наша задача зараз зібрати якомога більше коштів, щоб закупити термобілизну, тепле екіпірування і, відповідно, печі, да, чи то булер'яни, чи то якісь буржуйки, але все одно це необхідно безпосередньо там. Тому що, враховуючи ситуацію, ми розуміємо, що, скоріше за все, там це буде досить тривалий час потрібно.
Угу. А вартість квитка для того, щоб потрапити у клуб і послухати і поезію, і пісні?
Вартість квитків 150 гривень.
150 гривень. А солдати, які зараз перебувають в Києві на лікуванні, у відпустці, є якась знижка для них, для того, щоб вони потрапили на концерт?
Я скажу більше, ми запрошуємо також солдатів. Наприклад, ми, скажімо так, постійно маємо відношення до українського київського прикордонного шпиталя. І відповідно, що ми запрошуємо також і звідти солдатів, ну, принаймні, хоча б певну кількість людей, щоб вони змогли приїхати. Але, на жаль, не завжди це виходить, тобто з точки зору керівництва цього шпиталю не завжди відпускає цих солдатів.
Угу.
Коли відпускають, відповідно, що ми намагаємося якомога більше все ж таки залучити туди на концерт.
А можна зробити з цього концерту концертну бригаду, яка буде їздити, як Анастасія сольно їздить, для того, щоб дати і зігріти піснями і поезією солдата на місці, якщо можна так сказати?
Ви знаєте, насправді дуже багато музикантів, які перш за все хочуть потрапити туди в зону АТО, да, щоб виступити. І насправді дуже багато наших українських музикантів, не знаю щодо іноземних, да, можливо, це буде перший випадок, да, які регулярно їздять і, ну, підтримують дух музикантів. Тому я думаю, що ідея сама по собі, вона жива, і ми будемо її актуалізувати.
А далі у нас є наступне відео. Хочеться все показати, що ми підготували. Зігріваючий така пісня, зігріваючий патріотичний дух від гурту Тарута. Якщо зможемо, покажемо повністю. Дивіться.
Єднайся, народе!
Зберемося, роди, напиймося добре, ой, бо завтра не будемо, бо не всі будемо, ой, бо завтра не будемо, бо не всі будемо. Ой, пили ми пили, да ще будемо пити, журилися вороженьки, чим будем платити, журилися вороженьки, чим будем платити. Заплачу, заплачу свою я сумою, діти, діти, вороженьки над головою, діти, діти, вороженьки над головою. Зберемося, роде, єднайся, народе, зберемося, роде, єднайся, народе, зберемося, роде, єднайся, народе, зберемося, роде, єднайся, народе. Сьогодні я тут, а завтра поїду. Ой, хто ж буде припадати коло мого сліду? Ой, хто ж буде припадати коло мого сліду? Ой, ви Випиймо, браття, та й будем сміяться. Ой, випиймо, господине, нехай журба скине. Ой, випиймо, господине, нехай журба скине. Зберімося, роде, єднайся, народе, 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 зберімося, роде, єднайся, народе.
Це гурт «Тарута», який виступав на Майдані і буде виступати на концерті під назвою «Разом до перемоги». Від Павла дізнався за кадром, що взагалі всі ваші акції, вони супроводжуються аукціонами, розпродажами, якось ще можна зацікавити глядачів. Що на цьому концерті у 17 жовтня також буде розіграна?
Ну, цей концерт теж не буде винятком. Відповідно, що на цьому концерті ми плануємо провести кілька аукціонів для збору коштів. Відповідно, що якщо все буде так, як ми запланували, то нам хлопці мають за то привезти ще кілька артефактів, частин снарядів, гільз, частин російських ракет, які у них є, залишилися. Ну, це, скажімо так, дозволить нам зібрати ще додатково трохи коштів для наших потреб.
Я думаю, що Анастасія вас не цікавлять, да? Гільзи, там, частини ракет.
Ну чого? Цікаво, цікаво.
А ви, коли приїжджаєте в зону АТО, солдати щось дарують? Ну, окрім квітів, я розумію.
Коли, крім квітів, ой, вони мені подарували, коли я виступала перед 79-ю бригадою і Феніксом батальйону, вони мені подарували свій прапор. І то була для мене дуже крута нагорода, бо до цього, за день до цього, вони подарували такий прапор Порошенку і Океану Ельзи Вакарчуку. То дуже класно. Я сказала, що такі тільки три. У мене, у Порошенка і Океану Ельзи.
А як ви Знаходити баланс: поезія, робота, виступи, творчість. А робота, я розумію, останнім часом десь на 10-му вже там місці, так?
Щоб ніхто не почув.
Про це не говоримо, але про концерт. Тоді про концерт. Я розумію, що там буде презентація вашого першого диску, так?
Так, і першої збірки. Я принесу туди збірочки свої, можна буде придбати. Вилучені кошти я всі збираю тільки, знову ж таки, для хлопців, ми будемо допомагати їм. І на кожних літературних своїх вечорах ми продаємо збірки і диски і збираємо кошти. І також диск зараз готується, він вже на фінальній стадії такий. Там будуть і мої аудіодоріжки моїх віршів, де я читаю, а також усі пісні, які були створені на мою поезію. Включно «Никогда мы не будем братьями», «Молитва».
Угу.
І
А які групи ще долучилися до вашої творчості і забажали також виконати і зробити з віршів пісні?
на сьогоднішній день це грузин Заза Залішвілі, оперний співак і музикант. Він створив пісню «Верните нам наше небо». Це була перша пісня взагалі на мої твори.
Угу.
І ще декілька ліричних пісень. А сьогодні, це вчора була презентація Тетяни Піскарьової, пісня нова, пісня «Коханої до солдата». І дуже така вона лірична, душевна, із серця в серце.
А, до речі, про лірику я знайшов в Ютубі, ну, як на мене, дуже класний запис, невеличкий вірш, там буквально 40, там 50 секунд. А ви не пишете, так, здається, ну, такі великі вірші.
Я не люблю великі, треба...
Да, вони такі от на минуточку, но влучно, влучно виходить.
Так.
Вірш «Не старайся, уже не цепляет». Ми зараз його подивимось, а потім вже будемо переходити плавно на завершення нашої розмови. Давайте.
Не старайся, уже не цепляет. Поржавели твои крючки. А царапины все заживают, а глаза закрывают очки. Не старайся. Ты видишь, не больно. Мимо пули летят. Не стреляй. Улыбаюсь, значит, довольна. Надоело, значит, прощай. Не старайся, напрасны попытки. Все слова — это все суета. Я тебе напишу на открытке. Не цепляет. Целую. Пока.
І перед тим, як сказати пока, хотілося б підкреслити, що лірика на цьому концерті «Разом до перемоги» також буде від вас.
Трішки буде.
А після цього концерту або до цього концерту, куди поїдете, де будете виступати, взагалі, де можна буде вас побачити і почути?
Ой, багато де заплановано наступних літературних моїх вечорів. Це і Дніпропетровськ, Одеса, то все далі. А поки литовці будуть тут, то ми з ними десь поїдемо святкувати їх приїзд в Україну, бо багато з них вперше приїдуть.
А зараз в інтернеті так і продовжуються, ну, такі відповіді Анастасії Дмитрук, так, вони там...
Так. Росія велика, ще багато хто не бачив вірша. І коли бачить, має внести свою лепту і має відповісти, підтримати.
А є якась, ну, для вас там напруга, ну це ж такий там негатив, вони там кажуть таке там, ні, тобто ви.
Я не слухаю той бред хворий.
Угу.
То тільки для настрою можна іноді ввімкнути і подивитися, що все стабільно, нічого в них не змінилося. От всі там же, ті же, там же. Ну, тобто,
А Павло, і що підготує, окрім концерту, ваш фонд «Територія життя» після або до, що зараз ви робите над чим працюєте?
Ну, зараз у нас продовжується проєкт «Авто для армії».
Угу.
Ми збираємо кошти безпосередньо на авто, на автомобілі, які передаємо армії. Це або санітарні машини, або броньовані машини. Тут два моменти. Ми або два напрямки цього проєкту. По-перше, ми переганяємо авто з Європи в основному і перероблюємо їх для потреб армії. Друге, це ми плануємо, тобто збираємо зараз кошти на купівлю броньованих машин, які виробляються безпосередньо в Україні.
Угу.
Це такий основний напрямок нашої діяльності зараз. Ну, крім того, також це підтримка кількох українських частин, починаючи з 79-ї аеромобільної бригади, 13-й Чернігівський батальйон територіальної, і, відповідно, також зараз перший танковий батальйон. В принципі, намагаємося допомагати всім, хто звертається, але ресурси досить обмежені, тому шукаємо всі можливості для того, щоб збільшити обсяг коштів, які можна було перетворити у допомогу для наших військових.
Отже, ви, як кажуть, у пошуку.
Як завжди.
Павло Шепша, організатор благодійного концерту під назвою «Разом до перемоги», і Анастасія Дмитрук, поетеса, яка буде брати участь у цьому концерті. Дякуємо вам.
дякую.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» ми будемо повертатися.